Вітаю, це я, Olshen, і я досі цього тижня грав тільки у Baldur's Gate три та достатньо сильно наблизився до закінчення гри, і тому я хотів би поговорити про один з елементів сюжету та варіативності гри, який дуже важко знайти в інших іграх, навіть тих самих ізометричних ер пе ге. Я кажу про поразки як елемент сюжету. Останнім часом, коли я дивився тіктоки або якусь іншу інформацію по бі джі три, я знаходив певні елементи чи персонажів, яких я не зустрічав і не зовсім розумів чому, оскільки певних окремих рішень я не робив щодо цього. Та потім я почав дивлятися та розуміти, що це сталося тому, що я не врятував когось, кого я думав ніяк не можна врятувати, або ж програв якусь битву, яка на вид була заскриптована на програш, або, може, щось десь пропустив. І мене цьому навчили роки геймінгу, оскільки зазвичай ігри не дають тобі програвати, або принаймні не знають, що робити з поразками. Важко розвити історію, коли важливі для неї персонажі можуть померти від дій або бездіяльності гравця, особливо коли вони самі не розуміють, що накоїли. Тому зазвичай ми і маємо безсмертних ніпів в іграх від Bethesda та квести, які неможливо провалити. А коли головні герої і програють в сюжетах ігор, то це зазвичай є єдиним шляхом розвитку історії. Тому мене і здивувала трохи бі джі три, коли вона дозволяла мені програвати сюжетні бої, віддавати важливі предмети своїм ворогам та дати трагічно померти своїм напарникам або союзникам в найкращих боях в їхньому житті або в полоні нездоланного ворога. Та чого вже там, більшу частину своїх братів та сестер по зброї ти можеш завалити і сам. Звичайно, це не розповсюджується на кожну окрему ситуацію. Якщо в тебе помер весь загін, доведеться завантажуватись. Але я не про вибори зараз, а їхні наслідки. Ти можеш програвати, робити неправильні рішення, або що, і гра буде продовжуватись. Сюжет може стане не таким героїчним і трохи більш трагічним, проте гра просто продовжується. Персонажі та історії реагуватимуть на втрату певних людей. Хоча, визнаю, це далеко не завжди є оптимальним рішенням зі сторони геймплею, оскільки так можна ускладнити собі гру або ж пропустити певні завдання чи сюжетні арки, але одним з найкращих моментів у грі для мене був той, коли я програв, коли всю надію та цілу армію персонажів, які мені подобались, було знищено ось так, через мої дії, що привело до однієї з найкрутіших катсцен та бійок у всій грі. Звичайно, я міг би просто завантажити сейв та спробувати знову, але це трохи забрало би вагу моменту, вагу моїх рішень. І в цьому, в цьому є певна цікава дилема, оскільки в реальному житті, чи, скажімо, тому самому ді енд ді, ти не обираєш, коли програєш, але оскільки це всього лише гра і, до речі, яка дозволяє в будь-який момент зберігатися та завантажуватись, ти програєш свідомо.
Ти кожен окремий раз робиш рішення просто продовжувати з тим, що є, замість того, щоб намагатися зробити все ідеально. І, звичайно, у кожного гравця свій ігровий стиль, проте я порадив би і вам в разі проходження просто котитися по стежці сюжету далі, не сильно зупиняючись на власних помилках, оскільки як мені, так і вам воно може дати унікальний досвід від гри. Якщо що, то ви завжди зможете повернутися туди на другому проходженні та зробити щось інакше. Єдина гра, що робила щось схоже, та яка, ну, перша спадає мені на думку, це Disco Elysium. Але знаєте, не, не всім подобається читати книжки як геймплей. До речі, це в жодному разі не наклеп. Я обожнюю Disco Elysium. І ні, я не комуніст. Важливо зазначити, що програш не обмежується тільки великими рішеннями у грі. Достатньо значно просунутись по сюжету, не виконавши певне завдання або не дослідивши до кінця локацію, і певні моменти будуть змінені в майбутньому, хоча і можуть не отримати своєї окремої крутої катсцени. Про це не варто сильно хвилюватися, якщо ви не поспішаєте з локацією. До того ж, гра попереджає про це окремими віконцями, коли, скажімо, хочете перейти до кінця акту. Насправді, не тільки гравці, що вирішують продовжити, незважаючи на поразку, але і розробники ризикують достатньо сильно, додаючи наслідки програшів, оскільки хто в звичайній грі програв би місію та грав би далі декілька годин, щоб побачити наслідки, замість того, щоб просто завантажитись. Зі сторони багатьох розробників це виглядало би як марна витрата виробничих ресурсів, а зі сторони гравців просто як трата часу. Тому я і вирішив зробити це відео, щоб ознайомити вас з цим феноменом, а тим, хто проходить гру зараз чи планує це робити у майбутньому, порадити просто плисти за течією, яку ти сам для себе і створив, а не яку для тебе проробили гайди з нету. З іншої сторони, завжди можна метагеймити та виконувати завдання персонажів, потім їх вбивати, отримувати максимальний прибуток, все у всіх все красти і ганятися за найімбовішими білдами та речами. Тому моя порада є для тих, кому важливий сюжет та унікальність в грі, для, скажімо, гравців у RimWorld, які дозволяють своїм колоністам померти, або ті, які готові піти на провалену місію в ікс ком. Просто хотілося б нагадати, що перемагати усюди та завжди не обов'язково. Іноді можна просто розслабитись та дати парі десятків людей померти. Що вони зроблять? Перетворяться на страшенних зомбі та спробують тебе застати уві сні?
Oh, sing the song of Balduran, who founded Baldur's Gate.
Маловірогідно.
Empire golden, built on trade, could not avert his fate.